Попасна – районний центр в Луганській області. Вже дев'ять місяців над містом майоріють синьо-жовті стяги. Взимку терористи активно намагалися повернути населений пункт собі. Навесні тут ситуація почала покращуватись, але ворог пильності не втрачає. Понад двадцятип'ятитисячне місто Попасна повертається до життя, але разом з тим і почастішали ворожі обстріли. До слова, чисельність населення Попасної за останнім переписом становила близько двадцяти п'яти тисяч осіб. Після зимових наступів ця цифра зменшилась до трьох тисяч. Тоді тут залишилися переважно пенсіонери та ті, кому немає куди втікати. А ще на вулицях було чимало собак, яких покинули господарі. Сьогодні ж мешканці Попасної потроху повертаються у свої домівки.
Лише тут так відносно спокійно, але якщо далі ближче до лінії розмежування, там постійно відбуваються вогневі контакти. Коли ми тільки заїхали, ну практично руху ніякого не було. Дуже мало було людей е, по місту. А вже ось нещодавно ми їздили в лазню, теж вже бачимо набагато більше. І дітей, головне, діти з'явилися. Тобто життя починає налагоджуватися.
Місцеві жителі, попри все, намагаються жити далі. З самого ранку хтось поспішає на роботу, хтось порається по господарству, але у всіх спільна біда – війна.
Стреляют?
Звісно, стріляють. Ось у, учора у три часа стріляли.
Почастее, да, последнее время?
Да, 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 да.
А вы на работу уже собираетесь?
Я на пенсії. У мене пенсія тисяча двісті. За сорок п'ять год заробила баба. А ціни? А ціни? Ужас, ужас.
Вы уже домой идете, воды набрали.
Да ну да, це с колодца, потому что в кране там она, ну, лучше с колодца пить, потому ржавчины полно надо таки вот. На.
А свет, газ, все на месте, трубы не разрушены.
Ну, нет.
Ну, ваш дом в порядке, то есть не разрушен, все хорошо.
Все, ну, дом-то не разрушен, надо, но крыша немножко побита, у меня все это, две воронки от этого, от града надо. Вот он засыпаю до сих пор. Она как-то била так шахматным порядком. Одна здесь, а одна буквально тоже помежена, тут забор повыбивала там это сам.
Пані Антоніна, наприклад, у рідній домівці переживає другу війну. У свої сімдесят сім років вже нічого не боїться. Каже, головне – молитися.
Молитву прочитала, мені подарив солдати книжечку. Вони в'їхали, були там, де кухня. Я не боюся. Ну, а що? Лежала в спальні, вікна торохтять, криша теж. Ну, снаряди позбирала. Не боюсь, уже, уже сімдесят сім років прожила. Скільки ж можна?
Поряд з місцевими мешканцями у Попасній живуть і українські військові. Саме вони втримують це хитке перемир'я. Ранок. Бійці зведеного загону М В С в Тернопільській області щойно здали нічну зміну на блокпостах. У місцевому будинку культури готують майже домашній сніданок та радо зустрічають нашу знімальну групу.
Що готуєте?
Зараз готуємо стейки з курячого філе. Таке, використовуємо те, що маємо. Ну і Я знаю, на швидку руку, бо зараз всі замучені, хочемо навіть віддихнути, були ніч на службі. Така зараз так, так на скору руку, а потім там готувати борщ або там плов готуємо, готуємо, чанахи готуємо.
Проблем з харчуванням та продуктами, кажуть військові, немає. Всього, що привезли з Тернополя, має вистачити до кінця служби.
Ресурсів вистачає, хлопці не скаржаться, все нормально, кажуть, що забезпечені харчуванням, забезпечені всіма необхідними, всі, всією необхідною технікою для того, щоб реалізувати завдання, яке перед ними стоїть. Тому, я думаю, все в порядку у нас. Ну, звичайно, як кожен е, добрий український волонтер, ми приїхали і привезли хлопцям різних хороших, потрібних для них і продуктів харчування, і інших потрібних речей.
Харчуємося в норму, все нормально. Велике дякуємо е, волонтерам нашим тернопільським, а також е, всім небайдужим, хто приклався, щоб ми поїхали і не відчували тут ніяких проблем щодо нашого перебування.
Наші хлопці до таких непростих умов проживання, здається, звикли. Кожен має свої обов'язки, навіть облаштували на підвіконні імпровізовану грядку.
Обрізається так до половини бутилка пластикова. І, і, не, і не засмічуємо довкілля, і вирощуємо для себе. Ми десь буквально дня чотири тут ж тепло, сонце гріє, воно буквально п'ять днів вже маємо свіже до столу. Так що.
Побут побутом, а війна примушує бути пильними постійно. Аби не пропустити позиції ворога вглиб нашої території, хлопці змушені цілодобово тримати блокпости під контролем, адже через весняну зелень противнику все легше вдається бути непоміченим.